Вітаю! Виникла потреба вирізати круглий отвір. Ну, тут, наприклад, діаметр 97 мм. Тут трошки менші отвори. В цих панелях треба вирізати отвір. Це можна зробити декількома шляхами. Один з найбільш таких простих — це лобзиком вирізати, потім пошліфувати всередині. Але такий спосіб він є вкрай неточним, краї получаються не завжди рівними, тому мій вибір зупинився на використанні фрезерної машини. Є ось така фрезерна машина, це Дніпро М. І є певний набір база і деякі комплектуючі пристосування до цієї бази. Постало питання виготовлення циркульного пристосування таким чином, щоб не вносити ніяких конструктивних змін до наявного обладнання. Значить, що я зробив? Взяв шматок фанери, тут 9 мм, приклеїв дві фанерки, між якими ходить планка. Планка ходить фактично без зазора. Просверлив отвори, сюди вкрутив два шурупи з широкою шляпкою і додатково ще дві шайби. Тут вирізав вікно для того, щоб орієнтуватися, де у нас фреза. І тут вклеїв на епоксидну смолу штифт діаметром 5 мм і виступає він десь приблизно теж на 9 мм. Також використовується такий вузол. Ось таке пристосування ми отримали у зборі. Значить, за допомогою цього гвинта регулюється положення площадки до відносно основи бази. Вона має прилягати, тому так відкручуємо і регулюємо. Далі по діаметру можна регулювати як оцими гвинтами по штангах, так і оцими шурупами. Як зручніше. Коли нам треба зробити іншого діаметру отвір, наприклад, можна навіть перекинути оцю штангу. Тобто ось таке пристосування, яке не вносить конструктивних змін у наявне обладнання, але дозволяє виконувати отвори.
І сюди, відповідно, вставляється фрезерна машина, фіксується. І шляхом поступового занурювання ми фрезеруємо отвори. Глибина занурювання фрези за прохід приблизно 2 мм, що робить фрезерування отвору більш чистим і сам процес більш комфортним. Фрезер тоді легко рухається, налаштовувати по лінійці, можна налаштовувати по малюнку. Все, стало. І тепер все, гвинти затиснуті, можна фрезерувати. Виконувати фрезерування краще з двох сторін, оскільки отвір у нас просверлений перпендикулярно і наскрізний. Ми з одного боку фрезеруємо, потім перевертаємо, фрезеруємо з іншого боку. По-перше, тоді не будемо випадково дряпати фрезою стіл. І по-друге, зустрічається фреза там посередині, що набагато простіше з допомогою шліфувальної шкурки прибрати. Коли я проходжу останній прохід, я буквально там декілька міліметрів не дофрезеровую, для того, щоб оця середня шайба, середня частина панелі залишилась. І воно дуже легко відділяється. Ну, єдине, що нам треба підрізати оцю невеличку частинку. Але це з допомогою стамесок дуже легко робиться. Мені треба було отвір з уступом, тому в мене все вийшло. Значить, тут діаметр 100, тут діаметр 97. І ось наша шайба. Ось шматочок недорізаний. Значить, сколів немає, поверхня фактично чиста, волокна зняти і буде мати отвір. Ось таке просте пристосування, яке добре себе показало в роботі. Швидко виготовляється фактично з відходів і не змінює конструкцію фрезера та його комплектуючих. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, кого зацікавила дана тематика. Всього вам найкращого.